Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. На жаль, вкотре розпочинаємо з сумного. Російські окупанти у війні проти України на Луганщині поблизу населеного пункту Білогорівка забрали життя успішного тренера і спортсмена, володаря Кубка України з бодібілдингу та фітнесу, майстра спорту з Харкова Дмитра Підопригори. Йому було 34 роки. Наші щирі співчуття сім'ї, родині, близьким і друзям загиблого. 109 з 112 членів Національного олімпійського комітету України на засіданні своєї позачергової Генеральної асамблеї проголосували за можливий бойкот Олімпіади 2024, яка пройде у Парижі, у разі допуску на ігри спортсменів з Росії та Білорусі. При цьому НОК проведе консультації з національними спортивними федераціями щодо такого кроку. Крім того, було представлено план заходів щодо недопущення повернення спортсменів з Росії та Білорусі до міжнародних змагань. У свою чергу, українські олімпійські чемпіони 88 року минулого століття в Сеулі з футболу дніпровці Олексій Чередник, Євген Яровенко та киянин Олексій Михайличенко надіслали лист на адресу президента Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха, у якому засуджують ідею допуску спортсменів з Росії до участі в літніх іграх 2024 року, які відбудуться в Парижі. В унісон попередникам заступник міністра закордонних справ Польщі Павел Яблонський та його колега по уряду, міністр спорту та міністри спорту країн Балтії, Литви, Латвії та Естонії виступили проти ініціативи Міжнародного олімпійського комітету підтримати спортсменів Росії та Білорусі, допустити їх до участі в Олімпійських іграх 2024 року в Парижі. Вони вірять у те, що до 10 лютого вдасться створити коаліцію з приблизно 40 держав, включаючи Сполучені Штати Америки, Велику Британію та Канаду. Бан спортсменів з країн-агресорів має діяти доти, допоки триває війна Росії в Україні. Українці, головний тренер клубу Об'єднаних Арабських Еміратів Аль-Айн Сергій Ребров та його підопічний і співвітчизник Андрій Ярмоленко ведуть перемовини щодо дочасного розірвання контрактів зі своїм нинішнім клубом. Футболіст має намір повернутися до київського «Динамо», втім останньому необхідно буде виплатити за нього компенсацію. Натомість Ребров швидше за все очолить збірну України, де він збирається задіяти іспансько-український тренерський штаб. До його складу увійдуть Вісенте Гомес та Луїс Арагон Байона, які є нинішніми помічниками Реброва в Аль-Айні. За підготовку вратарів наймовірніше відповідатиме Рустам Худжамов. Також у процесі обговорення кандидатури ще на одну-дві позиції. Ярослава Магучих з Дніпра продовжує набирати оберти на старті нового сезону на змаганнях зі стрибків у висоту серед жінок. Після перемог у Львові та Котбусі вона була сильнішою на іменному турнірі у Норвегії, куди була запрошена вдруге, що його організовує олімпійський чемпіон Токіо 2020 з бігу на 400 метрів з бар'єрами Карстен Варгольм. Без спротиву з боку суперниць Ярослава подолала планку на позначці 199 сантиметрів та спробувала встановити новий рекорд сезону у приміщенні. Але висота 2 метри 3 сантиметри того дня їй не підкорилася. Інша українка, 16-річна Марина Ковтунова, завершила змагання на висоті 170 сантиметрів і стала другою. Спортивний клуб «Дніпро-1» провів свій другий контрольний поєдинок заключного тренувального збору у Туреччині і передостанній у ході поточного зимового міжсезоння. В ньому підопічні Олександра Кучера святкували вольову мінімальну перемогу 2-1 над одним з лідерів словенського футболу останніх років командою «Мура». Зі старту дніпровці мали наступний склад виконавців: голкіпер Кінарейкін, в обороні Хайнер, Адамюк, Сарапій, Підлепенець, у півзахисті Бабенко, Рубчинський, Піхальонок, Танчик, Пеглоу, форвард Довбик. З 15-ї хвилини спортклубівці міцно захопили ініціативу, але парадокс на екваторі першого тайму пропустили, коли їхня серія помилок у захисті призвела до того, що Підлепенець, який діяв на позиції лівого захисника, у власному штрафному майданчику збив Бегановича, і Петкович впевнено реалізував пенальті. За чверть години наша команда поновила рівновагу. Рубчинський віддав пас Пеглоу на лівий фланг, бразилець змістився у центр, увійшов у карний майданчик і красивим ударом прицільно гепнув у дальній кут. На жаль, буквально відразу він отримав ушкодження, і ще до перерви його замінив Назаренко. Після нього у різні періоди другої половини зустрічі до гри долучилися також воротар Рибак та польові виконавці Горбунов, Бланко, Пасіч. У ході неї дніпровці мали декілька нагод, щоб довести поєдинок до розгромної перемоги, проте відзначилися лише одного разу, коли на 81-й хвилині після чергового кутового у виконанні Піхальонка Сарапій виграв боротьбу у суперника буквально на лінії воріт і з другої спроби заштовхав м'яч у сітку. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.